Як ми складуємо нашу картоплю? Робимо стінку з однієї сторони складу з коробок дерев'яних. Між ними залажуємо желізні коробки, щоб стабільно трошки вони стояли, щоб вони не роз'їхались. Також само робимо спереді. Через кожні три коробки ми ложимо такі канали для продувки картоплі. Продувки і зниження температури. Канали ці потім продуваємо такими вентиляторами, такими мощними. Отак воно вилазять вони. Ставимо між ними палети. І отак вони виглядають. Таким чином. Вентилятори я зараз виключив, бо дуже гудять, ви б мене не почули. Піднімаємо десь вверх 3-3,5 метри, ставимо там і датчики температури, щоб спускати трошки температуру в картоплі. І з погодою, тільки на вулиці холодно, у нас отам в складі два великих вентилятора. І ми опускаємо температуру до 3-4 градусів, щоб вона не проростала. І так вона у нас всю зиму зберігається. Загружаємо ми її, відео є там у мене на каналі, як ми робимо перегрузку і загрузку цього боксу. От такі наші картопельні діла.